Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці,
Маруся Чурай. Уривок 18. Сповідь Марусі Чурай. То як, Марусю, полюбив такий?
бо на вечорницях
Я навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ глевкий.
діти чарівниці.
Ото за те й судити мене треба, всі кари світу будуть замалі.
То та дівчина
Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
чари вроду має, то тая дівчина
Біднесенький, намучився зі мною.
чари добре знає.
Веселий був, а я була сумною. Ласкавий був, розгублений і добрий. Зайшов за мене, як за чорний обрій. Гукав мене, а я вже не озвалась. Заплутався, сказала, вибирай. А в нього ж серце навпіл розривалось. А він, Бобренко, він же не Чурай. Чурай, той так побачив свою долю. Ось ти, ось я. Тепер нас буде двоє. А що у мене стіни голі, повісим костю саджені пістолі та килим з діркою. І у курені з тобою буде солодко мені. А Гриць не так, то розум десь не татків. З'єднаєм що нестатки до нестатків. Багатому і діти чорт колише, а бідному і янгол не рідня. А як землі нам мати не отпише, а ще ж стягтися треба й на коня. Подбати мушу про якусь копійку, весілля мушу справити, а я та ж був один, тепер нас буде двійко, аж мати раз не втерпіла моя. Що ти все мушу, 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 земля, земля, а небо де твоє? Як будеш так розношувати душу, вона, гляди, з совісті спаде. А він прийшов тоді з-під берестечка. Страшна поразка душу всім пекла. Дражливий став, ледь що вже й суперечка. Гіркі думки не сходили з чола. Приходив рідко, лагідний не дуже.
Все курить, курить, люлька на губі. Такий зробивсь, не прозирнеш у душу. Якийсь чужий. Мені чи вже й собі. А якось каже, щастя треба красти, хоч добре не заклюнулось дитя. Весілля знову мусимо відкласти. Що зробиш, мила, як таке життя? Погане літо, не було врожаю, та ще тягтись на чоботи кажух. А я такий, я матір поважаю. Я впоперек їй слова не скажу. Бобренчиха все губи затискала, нікуди з дому Гриця не пускала. Зустріла матір десь біля криниці, про дощ, про грім, про курку, про бичка, що добрий гетьман був би з Остряниці, і що хазяїн добрий з Вишняка, що час летить, а треба якось жити. Любов любов'ю, а життя важке, що вже дітей пора б і одружити. Насамкінець промовила таке: якби ти добре в Бога попросила, то мали б ми ще й радість на віку. Твоя пішла б за гетьманського сина, а мій хазяйську сватав би дочку.